19 блогерів із всієї України приїхали на Тернопілля. Візит відбувся під час західноукраїнської експедиції. Перебуватимуть гості у нашій області 2 дні – сьогодні і завтра, 27 і 28 серпня. За цей час блогерам проведуть екскурсію містом. Потім вони поїдуть подивитись на визначні місця нашої області.
Сьогодні ми займаємося містом. У нас от Володимир Пукач, у нас екскурсовод, от він там. Зараз буде мандрівка в автобусі по місту. Ми спеціально хочемо, щоб на автобусі, щоб показати, знаєте, спальні райони, які ніколи люди не бачать. Десь там якісь об'єкти цікаві є у нас з різних сторін. Навіть от на пішки, якщо йти, то на циганку, яка буде відкриватися, ми заїдемо туди, покажемо, а потім вже люди пізніше самі можуть сходити. Сьогодні місто, автобусна, а потім буде пішохідна по центру екскурсія теж показати. А завтра область бере на себе, пан Ростислав Яцьків. Блогери діляться на дві групи рівномірно, і одні їдуть на південь по об'єктах, там Вишневець, Збараж, а друга частина їде на південь, Бучач і так далі.
Організував такий собі тур Західною Україною відомий український блогер Ігор Біндан. Тож 2 тижні ці писаки подорожували визначними місцями Волині й Галичини, а Тернопільщина – кінцевий пункт їхньої мандрівки.
Коли я вперше попав у Тернопіль, був дуже вражений тим, що він настільки гарний, настільки це затишне місто, цей пруд посеред міста також дуже гарний, і місто недооціненне. Інтернет, він не має міст, всі там живуть в одному просторі, всі спілкуються. І коли я організовував, у нас Тернопіль є вінцем експедиції двотижневої блогерів по Україні.
Учасники мандрівки розповідають, поїхати у тур Західною Україною вирішили практично в останній момент, проте враження просто неймовірні.
Ну, собственно говоря, у нас уже конец нашей экспедиции. Мы на протяжении 2 недель ездили по Западной Украине, начиная от Бакоты до Говерлы, Подговерля и, короче, много где были, серьезно, почти все время ездили. Каждый человек сюда приехал с какой-то целью. Эта цель у него, он как бы выбирает ее сам. Поэтому, ну, у меня, да, есть цель, я кое-что хочу написать потом об этом.
Прочитати відгуки блогерів про обласний центр і Тернопільщину загалом усі охочі зможуть вже із 6 вересня.